Всім привіт! Ранок починається не з кави, а з подойки козочок і годування маленьких своїх козявок. Не всіх своїх козеняток я пою з бутилочки, деякі ще залишаються зі своїми мамочками. Е, тих, що я вже кормлю з бутилочки, виходить, їх троє було в окоті, вони не можуть ніяк поділити е, вим'я. А ще оцей великий хлопець зробив дуже велику біду. Погриз вим'я. Анжелка, покажи. Покажи, Анжелка. Ось тако. Погриз. Здоїти я не можу, тому пускаю під, е, підсмоктати других козенят, ті, які не гризуть. Чотирьох козликів у мене вже замовили. Е, думаю, з таким, з такою кількістю козлят треба буде купити відеречко для е, напоювання козлят, тому що <laughs> з такою кількістю, ну, трошечки важко кожного. Е, треба підняти, щоб решта не заважали, напоїти. І я думаю, буде зручніше, коли я зварю кашу, в то відеречко залию, чи молоко так само залию і, думаю, буде добре. О, собака. Так, а ще мої малютики вже повним ходом їдять е, овочі. <clears throat> Тут у нас очистки картоплі і е, висівки. О, у нас кажуть гріз, хтось каже висівки. Що ти хотіла? Ми вже зробили курятник для наших курочок, а то вони ходять скрізь і гадять. А тут називається чистий булінг у тварин. Одна їсть, а друга сидить голодна. Постійно її ганяє, не дає їсти. І ця мадам постійно кричить. Десь яка жирна ковбаса вже зробилася, ця худенька. Ну що, ти голодна, да? Сніг у нас майже зійшов, місцями ще позалишався. Хочу вам показати, як у мене пішла в рух йошта і чорна смородина. Так. Оп. Ось. Йошта, сподіваюсь, пустить корінчики. Е, у двох баночках, бачу, гарненько пішла, а в двох не дуже. Сподіваюсь, хоч в двох піде, а далі вже будемо розмножувати. Чорній смородині, ну, бачу, нічого <laughs> поки не хібує. Так що чекаємо, осінню будемо розсаджувати. Подивіться, яка тут краса.
Сьогодні у мене ще по плану е- пікування помідорок. Буду е- пікірувати і буду вам показувати, як я роблю, коли це роблю. В принципі, коли. Я трошечки цього року <clears throat> з пікіруванням запізнилася, тому що в мене ще є одна постійна робота і не вистачає на все часу. Ось моя розсадка вже чекає ще трошечки. Тут у мене буде гіпіаструм цвісти. Цікаво, якого кольору, бо це мама мені привезла цю цибулину. Так, зараз буду розсаджувати свої помідорчики. Якщо вистачить мені ґрунтосуміші, то може і ще пропікірую перчики. Розсаджувати я їх буду ось такі ящички. Я їх обтягую. У мене з посилочки залишилася отака плівочка. Якщо нема такої плівочки, я і таких ящичків раніше не мала. Клала у звичайний е, картонний ящик і всередину пакет, засипала глиною, і все було супер. Якщо нема, підійде люба клейонка, яку можете обтягнути ваш ящичок. І так, я зараз обтягну ще ті два ящички і буду засипати глиною. І вуаля! І є. Так, все, я пішла по помідорки і зараз покажу. Ось моя красота вже зблизька. Надіюсь, мені стане ящичків і глини. Ще на один четвертий ящичок у мене буде зробити. Так, перчики, напевно, буду десь через тиждень вже розсаджувати, пікірувати. Ще трошечки мені маленькі вони здаються. Так що хай трішечки ще поростуть, підростуть, точніше. А от помідорки вже час. У мене ще тут є сунички. Сунички поки що також залишаються, вони надто малюсінькі, так що ростуть. Вже я трошечки їх підкопала. Зараз будемо сажати їх. Сажати зразу буду в луночку по дві штучки. Я так зазвичай е, і дві помідорки е, на городі вже висаджую. Так що в луночку у нас буде йти дві помідорки. І так, є. Кладемо помідорки. Покажу на одній, бо трішечки мені важко знімати і робити. Так, закладаємо і заглиблюємо.
Зараз ще поправлю. Помідорчики мої вже посаджені. Вийшло ось таких три ящички. Е, залишилось їх тільки полити і нехай вкорінюється. А зараз в мене є ще трішечки глинки і пересаджу нарешті свою сансеверію. Також в мене ще чекає ось тут юка на пересадку, але в мене просто вже нема стільки глини, а сансеверія вже розриває горщик. Ви тільки погляньте, як це гарно. Дуже гарно виглядає. Хочу всі такі горщики е, замінити в такий графітовий колір. Дуже-дуже в житті набагато навіть гарніше. Так, все. Залишилось мені тільки помити підлогу, полити е, сансеверію і наші помідорчики. Все, всім па-па, до зустрічі!